Перший крок до скасування техогляду легкових автомобілів зробили депутати. Ухвалили у першому читанні відповідний закон. Як скоро і наскільки послабиться життя автолюбителів, Андрій Сачук мріяв.
Кінець місяця, але під Троєщинським РЕО жодних черг бажаючих пройти техогляд, хоча зазвичай тут проходять ТО до сотні автівок за день.
Багато було машин чи менше, ніж звичайно? Ну, штук 10 було.
Причина такого штилю проста. Автомобілісти чекають, що техогляд от-от скасують. Перший крок вже зробила Верховна Рада. В першому читанні ухвалила президентський законопроект, який залишає обов'язковий ТО лише для комерційних автомобілів.
Той техогляд, який фактично перетворився в джерело корупції, він не носив характер запобігання якимось негативним явищам на дорозі.
Для директора техстанції Сергія Іванова це не надто гарна новина. 2 роки тому, коли ТО віддали приватним фірмам, його компанія вклала близько мільйона в необхідне обладнання. Тепер всі ці прилади окупляться не скоро. Іванов вважає, що повне скасування контролю за станом автівок – це добре для багатих країн ЄС, але передчасний крок для України, де кожна четверта автівка родом ще з СРСР.
Ну, вы прекрасно понимаете, как движется «Москвич» 2140, например, по дороге с такой скоростью. У нас сейчас машины больше всего скоростные, пытаются, как говорится, обгонять и так далее. Ну и плюс реалии технического состояния такого транспорта, который простоял там в гаражах или где-то на стоянках или парковках по 5-6 лет, сейчас он выйдет на дороги Украины.
Для власників старих автівок скасування ТО справді подарунок. Цей водій майже антикварного «Москвича» запевняє, що на дорогах не стане небезпечніше.
А теперь каждый будет за своей машиной смотреть лучше.
Лучше навіть вважаєте?
Лучше, да.
Чому?
Ну, потому что он же ездит, и его безопасность в его руках.
Керівник громадської організації «Дорожній контроль» Ростислав Шапошников також вважає законопроект прогресивним. Окрім норми про ТО, документ скасовує обов'язкову довіреність на керування автомобілем для невласника. Працівники ДАІ більше не мають права вимагати видати їм на руки водійське посвідчення. Але є й прикрі моменти: більше прав для людини з жезлом зупинити автівку.
Есть инструкция ГАИ, которая расширяет незаконно, кстати, этот перечень. Там такое проведение операций, там характер движения там вызывает подозрения и прочая ерунда. То есть эти нюансы используют работники ГАИ для беспричинной остановки. И, в принципе, закон, поскольку выше, водитель обращается в суд и так далее, это оспаривает. Сейчас они что хотят сделать? Они хотят эти причины, которые прописаны в инструкции ГАИ, перенести в закон, чтобы они стали законными.
Остаточна ліквідація техогляду, можливо, відбудеться вже в середині червня. На наступному пленарному тижні більшість присягає ухвалити його в другому читанні. Андрій Сачук, Антон Деркач, ТВі.